Ви почуєте ексклюзивні історії, про які не знає ніхто.
Що для тебе зараз є найбільшим викликом?
Я є безстрашна. Я займаюся кікбоксингом.
Яка твоя найбільша мрія щодо школи?
Мені колись прийшлося побрити їй бороду і вуса.
Що тебе зараз лякає найбільше?
Коли я кажу: "Мар'яна, цю людину треба міняти".
Друзі, привіт! Мене звати Мар'яна Мороз, я керівник навчального відділу та автор усіх навчальних програм школи швидкочитання KVIKI. Запрошую вас на ексклюзивний подкаст школи швидкочитання KVIKI, де діти навчаються швидко, свідомо та з любов'ю читати. Сьогодні зі мною у студії людина, завдяки школа KVIKI існує, росте, масштабується та стає кращим. Це керівник нашої школи швидкочитання KVIKI Ковальчук Ірина. Колись ви бачили підкаст, де Ірина ставила мені запитання. Сьогодні ми поміняємося ролями. Сьогодні питання буду ставити я. Ми поговоримо про розвиток школи, як все починалося, як змінилися батьки та діти і підходи у самі команди. Та трішки заглянемо за куліси. Ірина, рада бачити тебе сьогодні у нашій студії у іншому амплуа.
Всім привіт! Сьогодні ви почуєте ексклюзивні історії, про які не знає ніхто.
Ірино, коли ти згадуєш перші роки KVIKI, скажи, будь ласка, що змінилося і що би ти не хотіла повторити?
Ну, загалом повністю змінилося все, тому що починали ми як офлайн-школа, зараз ми працюємо як онлайн-школа. У нас систематизовані всі процеси, всі навчальні програми. А чого б я не хотіла повторити? Ну, я не знаю, чи таке можна розказувати, але на початку роботи KVIKI, коли я брала вчительку на заміну на літні канікули, мені колись прийшлося побрити їй бороду і вуса.
<laughs> Може, це був мужик?
Ні. Ні, це була дівчина, дівчина була молода. В нас тоді працювала тільки офлайн-школа у місті Харкові, і літо завжди було дуже гарячим сезоном. У нас було на той час дві вчительки, і одна з них зібралася в відпустку, а дітей було на цей час записано дуже багато, і потрібно було швидко знайти вчителя на період відпустки іншого вчителя. І це було прям дуже складно. У мене не було особливого досвіду, десь, здається, якесь резюме чи вакансію опублікували на Work.ua, воно нічого не дало. І тоді знайомий знайомих порекомендував дружину свого якогось друга чи знайомого. Вона була молодою дівчиною. Ми з нею зустрілися, і я розумію, що вона така нічого, вчитель вроді непоганий, але в неї ростуть борода і вуса.
<laughs> Але варіантів не було, тому що завтра чи післязавтра їй потрібно було виходити на роботу. І я її відвела на епіляцію. І я подумала, що за місяць, поки повернеться інша вчителька до роботи, воно якраз не встигне вирости або тільки почне відростати. І в принципі, місяць вона може відпрацювати. Ну, я би більше такого зараз не робила, <laughs> ясно, що.
Це залетить з перших секунд то відео.
До речі, вчителька відпрацювала гарно, совісно, цілий місяць, нічого не відросло. Діти, батьки були щасливі, потім вони повернулися до свого викладача, яка повернулася з відпустки. Але так, це була весела історія.
А яка була найбільша помилка початкових років, яка стала сьогодні сильним місцем?
На момент заснування школи в мене не було зовсім досвіду в бізнесі, я не розуміла, як відбуваються певні процеси. І на якомусь етапі я беру в команду таргетолога, який мав працювати на аутсорсі, нічого не розуміючи в налаштуванні таргетованої реклами. За 2 місяці ми зливаємо шалену суму грошей на той час, тому що на той час це були великі бюджети. І це було тим етапом, коли я почала сама розбиратися в тому, як працює таргет, які креативи заходять краще, чого хоче аудиторія. З таргетологом ми попрощалися через, напевно, 1,5 місяці роботи. І далі я почала сама вникати в цю систему. І це був, здається, 2019 рік, це було перед початком ковіду. Тоді були дуже низькі ціни на рекламу в Інстаграмі, не порівнювати з тими, які є зараз. І я пам'ятаю, що через місяць, напевно, після того, як ми попрощалися з таргетологом, я на набагато менших бюджетах зробила набагато кращі результати. І коли почався ковід, я вже розуміла, як працює система, я просто налаштовувала рекламу, коли ми адаптовувалися до онлайну, і я отримувала дуже багато заявок, які потім треба було опрацьовувати, але оцей факап дав мені ну, свого роду ріст, тому що мені прийшлося розібратися, як працює ця система. І потім, напевно, декілька років, напевно, роки 2,5 я сама налаштовувала таргет, проходила курси, закінчувала навчання, але саме оцей факап і злив величезного бюджету на той час на рекламу дав мені такий поштовх.
Як ти думаєш, чим відрізняються ті діти, які були на початку створення школи, і ті діти, які зараз вчаться у нашій школі? По мотивації, по поведінці?
Я можу сказати, що на початку створення нашої школи в нас було тільки швидкочитання. До нас приходили діти, які вже вміли читати, в них були якісь певні складнощі, їм потрібно було допомогти. З часом все більше почалося запитів на навчання читанню, на навчання читанню з нуля, на навчання читанню, там, коли дитина складами читає. В нас не було дислексії на початку. Ці всі питання виникали в процесі навчання. І зараз, якщо порівняти з тим, що було на початку, у нас більше тих дітей, яких ми вчимо читати і яким ми допомагаємо долати труднощі з читанням. По факту ми назву не змінювали, ми так і залишилися школою швидкочитання. Але якщо на початку в нас була основна категорія учнів, яких ми вчили реальному швидкочитанню, то зараз основна категорія учнів, яких ми просто вчимо читати.
До речі, я також помітила, що коли я прийшла на роботу і почала займатися з дітьми, діти читали 60-80 слів за хвилину. Зараз діти читають максимум 20-30 слів. От таких дітей, які 60, 80, 100 слів за хвилину, такі вже не приходять, приходять набагато нижчий рівень. Хочу також додати, що у нас збільшилась кількість дітей, які мають особливі освітні потреби. І хочу додати, що не бійтеся, батьки, давати до нас на навчання таких дітей, тому що в нас є дуже великий спектр вчителів, які розуміються в цьому питанню, і маємо спеціальні навчальні програми, які допоможуть вашим дітям. А тепер давай поговоримо про запити батьків, які вони були на початку створення школи і які є зараз.
Ну, власне, це те, про що ми проговорили. На початку батьки приводили дітей, яким потрібно було покращити швидкість читання. Вони хотіли швидкочитання як додаткова навичка для розвитку їхніх дітей. Зараз просто приводять нам дітей, яких потрібно навчити читати з нуля.
Коли починалася наша школа, тоді ми брали дітей від 20 слів за хвилину. Але з часом запити у нас почали меншати, і ми почали брати 15 слів за хвилину, 10 слів за хвилину, і потім до нас прийшла така ідея, що нам потрібно початкове читання, і почалися у нас букви.
Так, в залежності від запитів батьків ми бачили, як міняється ринок, як міняються запити і потреби, і ми створили навчальну програму для навчання дітей з нуля.
Так, і я думаю, це був дуже класний хід, тому що в нас зараз таких дітей найбільше. А в який момент ти усвідомила, що школа KVIKI – це вже не просто школа, а система, яка масштабується і розвивається?
Напевно, 2 чи 2,5 роки тому, а ти, напевно, пам'ятаєш цей момент весною, коли до нас приходили нові викладачі в команду, і від тих викладачів безперервно сипалися запити, вони сипалися тобі і мені в повідомлення. І ранок розпочинався з того, що я вставала, відкривала Viber, і до години третьої я їм відписувала, і ти займалася цим самим. І я зрозуміла, що з цим потрібно щось робити. І, власне, тоді почалося створення системи, структури і всього того, що ти перерахувала. І, напевно, на тому моменті я зрозуміла, що це не просто школа.
Це дуже класно тоді відбулося, тому що я усвідомила, що всю роботу я не можу сама робити, і коли ця робота поділилася на якісь маленькі шматки і делегувалася іншим людям, то тоді стало легше дихати і легше відписувати на всі повідомлення.
А ти пам'ятаєш, що ти мені тоді сказала?
Я не можу, я не вигрібаю.
Ні, коли я тобі запропонувала, що нам потрібні такі зміни, ти мені сказала: ти що, Це ж інші подумають, що я не справляюся, може, не треба таке робити. <chuckles> Я кажу: "Мар'яна, фізично людина не може з цим справитися одна".
Ранок починався з того, що я писала повідомлення кожній вчительці, а в нас же тоді вчительок, напевно, було 15-20.
Ні-ні-ні, це вже було 30 з чимось.
І я починала відписувати, вони мені починали відповідати, я з кожною вела діалог, і це реально забирало більшу половину дня. Що для тебе зараз є найбільшим викликом в управлінні школи?
Напевно, зараз найбільшим викликом для мене є зробити так, щоб люди, які працюють в нас, почували себе комфортно, щоб вони з задоволенням виконували свою роботу, щоб їм подобалося те, що вони роблять, щоб в них горіли очі, і вони відчували себе щасливими.
Як тобі вдається тримати якість, якщо у школі так багато вчителів і так багато учнів?
Делегування – наше все. В нас за кожен процес відповідає певна людина, і завдяки цьому вдається тримати якість. У нас є команда вчителів і команда старших викладачів і методистів, які є наставниками для вчителів, які допомагають цим вчителям і які контролюють якість виконаної роботи. В нас є команда менеджерів і керівник команди менеджерів, керівник відділу продажів, який теж допомагає менеджерам на кожному етапі роботи. В нас є ти, яка слідкує за методичними матеріалами, за якістю навчання і своєчасно міняє, додає в залежності від потреб дітей, які проходять. Тому завдяки отакій злагодженій роботі всієї команди нам вдається тримати якість, сервіс і все те, про що ти тільки що сказала.
Хочу додати ще, що раз в півроку діти змінюються, і раз в півроку ми змінюємо навчальні матеріали і підлаштовуємося під дітей і під їхні особливості. Тому у нас індивідуальний підхід до кожної дитини, і це дуже класно. Опиши себе за допомогою трьох слів, яким керівником ти є зараз, і за допомогою трьох слів, яким ти керівником була колись.
Я можу описати одним словом, я є безстрашна. <laughs>
Це дійсно правда.
Я не боюся приймати дуже нестандартні рішення, які зазвичай дають нам рух вперед. Я не боюся вкладати в розвиток, кардинально міняти щось. Тому я вважаю, що це, напевно, є моїм основним плюсом. Я не боюсь ризикувати, і я швидко приймаю рішення. І це, в принципі, і зараз, і колись було, і завдяки цьому наша школа є там, де вона є, і тому ми відрізняємося від всіх конкурентів, і тому до нас хочуть всі на навчання.
І тому на браслеті пише «Why not?».
<laughs>
Що тебе найбільше нервує у запитах вчителів, але ти ніколи це не кажеш вголос?
Ну, насправді до мене зараз дуже мало запитів вчителів, тому що кожен вчитель має свого керівника. Але, напевно, коли викладач має свого керівника, а мене запитує: а можна мені відпустку? А можна там мені відпроситися чи перенести якийсь урок? Таке буває рідко, але таке буває. І я не розумію, чому вони в мене це питають, якщо в них є керівник. Я недавно
А чи були моменти, коли ти хотіла закрити школу?
Не було. Були моменти, коли мені було складно, це було на початку, і я думала: ну добре, якщо я просто зараз зупинюся, то це буде говорити про те, що в мене не вийшло, але в мене не може не вийти. І я рухалась далі.
А що тебе зараз лякає найбільше? Можливо, нові конкуренти або ще щось?
Нічого.
<laughs> Безстрашно. Скільки чашок кави тобі потрібно, щоб виглядати спокійною, коли є якісь форс-мажори?
Ну, мені для цього не потрібна кава. А каву я п'ю для задоволення, тому що мені подобається, як вранці пахне кава, і це якийсь особливий ритуал, який зв'язаний з сніданком. Я можу випити там протягом дня одну, ну, деколи ще дві чашки кави. А загалом я свої емоції викидаю в важкому спорті. Я займаюся кікбоксингом. Якщо я ходжу на фітнес, то це прям такий важкий фітнес, після якого ти виходиш і тобі не хочеться розмовляти, і тоді я стаю дуже добра, забуваю про все, що мене виводило з рівноваги. Ну і все.
Чи відчувала колись ти емоційне вигорання?
Я така людина, яка може відчувати емоційне вигорання від монотонної рутинної роботи. Підприємництво – це робота, яка не є монотонною і рутинною. Це робота, яка постійно дає нові виклики, які тобі потрібно долати, нові челенджі. І, ну, мені прикольно, коли я можу це зробити і вийти на якийсь там вищий рівень, тому ні.
Що в роботі тобі приносить найбільшу радість і чи є якісь такі моменти в KVIKI, які тобі подобаються найбільше?
Мені подобається, коли людям подобається місце, в якому вони працюють. Так, мені подобається, коли класні результати дітей. І я пам'ятаю, коли на початку нашої роботи, коли там у нас була сторінка в Інстаграмі, але не було ще багато підписників, не було такого активу на сторінці, як зараз. І я коли дивилась на якісь там, не знаю, інтернет-магазини чи на якісь, ну, просто сторінки в Інстаграмі, які щось продавали, чи надавали якісь послуги чи сервіс. І коли вони репостили сторіс своїх клієнтів, які робили їм відмітки. І я думала: "Вау, це так круто, коли люди самі пишуть". Ну, в нас тоді такого не було, тому що ми тоді були маленькі. А зараз таке відбувається часто, тому що реклама не тільки від блогерів є, але є просто люди, які навчаються в нас, вони виставляють відмітки з уроків, з якимись там класними словами, з якимись там сертифікатами, коли дитина закінчує навчання. І я так деколи себе ловлю на думці: клас. Я так колись хотіла, щоб цього було багато, і зараз цього є багато, але ще крім того, мені дуже подобається, коли люди, які в нас працюють, коли вони говорять: "Мені дуже подобається місце, в якому я працюю", коли вони кажуть: "Вау, це так класно". І коли оце вау не тільки зі сторони клієнта, але і зі сторони наших людей в команді, от мені так, мене це заряджає, і я дуже щаслива, що так є.
Добавлю ще про новорічні корпоративи, коли з'їжджаються люди зі всієї України, це також дуже класно. Коли всі вчителі самі між собою знайомляться, підходять, дякують і почуваються щасливі. А яке незвичайне рішення ти прийняла і воно було вдалим?
Ну, на тоді це було незвичайне рішення, це, напевно, рішення перейти в онлайн. Коли почався ковід, в березні 2020 року, ми були першою школою, яка почала адаптуватися до онлайн формату. Інші якось там очікували, що щось там зміниться. А я, володіючи навичками таргету і маючи 3 офіси в оренді, за які треба було платити тоді гроші, я шукала рішення. І тоді з'явився марафон швидкочитання в онлайн режимі. Це було дике відео в жахливій якості, які вигружалися в телеграм-каналі. Зараз на це дуже смішно дивитися, але тоді воно заходило. Перша тест-група була група з моїх знайомих і з твоєї дитини теж, на якій було відтестовано, що воно працює. І далі ця методика запустилася і пішла в люди. І поки інші вирішували, що ж робити, як їм працювати, в нас вже були діти, які приходили на ці наші онлайн-марафони і покращували свої навички читання. Тоді це були діти не такі, як зараз, тоді не було учнів, яких треба було вчити читати. Тоді це були діти, які читали від 20 слів за хвилину. І я зрозуміла, що цей формат, він працює, що цей формат легше масштабувати, ніж офлайн. І коли ми вийшли з карантину, ми закрили всі офіси, залишили один, такий, ну, більше як іміджевий, і далі пішли в розвиток онлайн-формату.
Я пам'ятаю ці марафони. Завдяки тим марафонам моя дитина читає дуже гарно, і в початковій школі я не мала взагалі ніяких проблем з нею. Чи бувають у тебе такі ситуації, коли ти приймаєш рішення просто по інтуїції, а потім це виявляється правильним рішенням?
Так,
<laughs> Я це вже знаю відповідь.
я дуже часто розумію, яке рішення потрібно прийняти стосовно людей, коли виникають такі нестандартні ситуації, тому що вони ж виникають часто в роботі. І коли ти приходиш до мене і кажеш, що є так, є така, така, така ситуація.
Х'юстон, у нас проблема.
І коли я кажу: "Мар'яна, цю людину треба міняти", то в результаті, навіть якщо цю людину не міняють відразу, її міняють через якийсь час, і виявляється, що я відчувала правильно. Причому буває так, що я навіть тих людей ніколи не бачила. От, наприклад, як там першого методиста з польської мови, але там на якомусь етапі я розуміла, що щось не то. Тому так, в мене є така свого роду інтуїція.
Так, це дуже класно, тому що оце грання людьми в шахмати, воно дуже класно допомагає, і коли кожна людина на своєму місці, тоді процес більш організований і тоді робота йде в правильному руслі. А як ти реагуєш на те, що хтось копіює нас, наші методики і те, як ми працюємо з дітьми?
Ну, по-перше, повністю повторити все одно не вдасться, тому що в нас свій шлях, і повністю відтворити так, як робимо ми, не зможе ніхто. Але це дуже класно спостерігати, як люди друуть наші рекламні креативи. Один раз бачила навіть, коли текст був приближений до оригіналу. Насправді це говорить про те, що ми є взірцем для інших, і люди намагаються повторити наш успішний досвід. Це гарно.
Яка твоя найбільша мрія щодо школи і що може здійснитися в найближчі роки?
Я не можу про це говорити.
<laughs> Не треба про це говорити, це великий сюрприз.
Але про це світ дізнається у 2026 році.
Що б ти сказала собі тоді, коли ти починала оцю велику справу?
У тебе все вийде, і школа буде найкращою школою в Україні і найбільшою.
Ірино, ми проговорили з тобою про складні рішення, про стратегічні якісь плани, про важливе, про складне. А тепер давай пограємо у гру «Норм чи стрьом».
Давай.
Я зачитую твердження, а ти мені відповідаєш прямо без підготовки, як директор, норм чи стрьом.
Добре.
Приймати рішення о 23:50, бо саме тоді нарешті спокійно і є натхнення.
Це прекрасний момент.
У нас бувають наради 12:30 ночі, це нормально. <laughs> Це норм. Коли команда чекає від тебе миттєвої відповіді, а ти ще навіть не відкрила чат. Чому? Ти ж наперед знаєш все. <laughs> Ти ж ванга.
Ну, <laughs> не завжди. Бувають відповіді, над якими мені потрібно подумати. Ну, різні запити бувають. Буває таке, що я вже знаю, а буває таке, що мені над ним треба подумати.
Мати 3 різні стратегії розвитку на рік, на місяць і на всяк випадок.
Напевно, так. Тому що стратегія є одна, але вона може коригуватися від ситуації.
Прям так три шляхи розвитку у нас немає прописано. У нас є один вектор розвитку, але часто відбуваються різні події. Ну, тим більше ми живемо в такому світі, де часто рішення адаптовуються під виклики сьогодення. Тому ми ту ситуацію адаптуємо під те, що зараз диктує ринок. Щоб прям отак чітких три вектори розвитку наперед прописати – ні.
Ми гнучкі і тому ми успішні.
Так.
Створювати нові проекти швидше, ніж команда встигає їх оформлювати. Я знаю відповідь. <laughs>
Так, це про мене. <laughs>
Так, це про неї.
Але це наш козир і, напевно, наша фішка, тому що поки конкуренти думають, ми робимо. І це було те, що дало нам поштовх на самому початку з моменту карантину і коли люди переходили в онлайн, поки інші думали, я робила.
Перевіряти чати команди швидше, ніж особисті повідомлення.
Так. <laughs> Ну, насправді не всі чати, тому що в нас є багато чатів з різними вчителями, і є деякі чати, які важливі для мене, це менеджерські чати, чати з HR, і так, я їх перевіряю в першу чергу. І якщо мені хтось написав якесь повідомлення, і я довго не відповідаю, то, скоріш за все, це повідомлення впало вниз, і я його просто не бачу.
А, то можна писати в менеджерському чаті, якщо щось.
Так. <laughs>
<laughs> Клас. Серйозно обговорювати ідею, яка народилася з фрази «А давайте спробуємо».
Ну, так.
Так, ще скоріше, ніж команда знає, ми вже розуміємо, що ми це будемо робити.
Так.
Виносити рішення інтуїтивно, а потім раціонально пояснювати, чому це було логічно. Жовта, жовта, жовта. <laughs> Жовта картка.
<laughs> Ну, напевно, ні, тому що коли приймаються рішення, вони спочатку обдумають. Добре, якщо це рішення стратегічні, то ні, вони завжди йдуть обдумані. Якщо це рішення, наприклад, які подарунки даруємо команді на Новий рік, то тоді так. <laughs>
Мати улюблене слово «давай».
А, ну це ж моє улюблене слово, так. <laughs> Коли до мене приходять із запитом, а можемо зробити там щось там, щось там, я кажу, а давай. Ну, я зазвичай підтримую всі ідеї своєї команди. Немає такого, щоб я не підтримувала будь-яке навчання, будь-який розвиток,
Будь-яка поїздка, якась божевільна ідея.
будь-яка... Так, я за любий кипіш.
Коли бачиш, що команда зробила краще, ніж ти очікувала, і раптово відчуваєш гордість за свою команду.
Це дуже круто.
Коли тебе не чіпають, <laughs> а все класно. Робити 10 справ одночасно і називати це звичайним днем.
Це мій звичайний день. <laughs>
Вмикати режим «Я спокійна» навіть тоді, коли всередині легкий ураган.
Мені здається, що це мій звичайний стан.
Угу. Я тебе ще ніколи не бачила злою.
Тому так.
Ірино, дякую тобі сьогодні за те, що ти провела зі мною таку цікаву розмову. Адже наші слухачі сьогодні побачили, як розвивається школа KVIKI, яким напрямком вона йде, що залишається зазвичай за кадром, як приймаються рішення, як росте школа, скільки у нас є викладачів, скільки людяності, сміливості і взагалі мотивації для того, щоб школа розвивалася, масштабувалася. Ти неймовірне натхнення для нашої команди, і я переконана, що хто сьогодні нас чув, також погоджується із цією думкою.
Для мене було неймовірно приємно сьогодні бути з вами на зйомках, поділитися своїм досвідом, згадати цікаві смішні історії з моменту заснування нашої школи. І всім глядачам хочу нагадати, підписуйтесь на нашу сторінку, тут буде багато цікавого контенту.
Друзі, дякую, що провели із нами цей час. Це був подкаст школи швидкочитання KVIKI. З вами була я, Мар'яна Мороз, керівник навчального відділу школи швидкочитання KVIKI, та Ковальчук Ірина, директор цієї школи. Якщо вам сподобався наш випуск, ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться нашим подкастом із своїми друзями.